В Динамо Київ готуються до сенсаційного прощання з Мірчою Лучиску. Вже навіть названо ім'я наступника Румуна. Тривожна заява тренера Бенфіки стосовно майбутнього Анатолія Трубіна. Дебютний гол за кордоном від експівзахисника збірної України з футболу. Як в Німеччині один український талант засмутив іншого, а також новий зірковий одноклубник Михайла Мудрика в Челсі та всі останні трансфери літа 2023 без зайвої води. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ну і, як завжди, не забувайте залишати власні коментарі, підписуватися на канал і, звичайно, ставити вподобайки. Адже саме так ви краще всього допомагаєте розвивати український Ютуб. Коротко про останні трансфери. Челсі офіційно голосив про трансфер Мозіса Кайседо. Про це говорили вже чимало, тому лише скажу, що заплатили за нього 115 мільйонів фунтів. Що є новим рекордом в історії АПЛ. хоча й трансфермар вказує ціну дещо нижчою і не рекордною. Скоріше за все, все вирішать прописані бонуси. Челсі погодив з реалом оренду Кепе. Іспан вже знаходився поза заявкою на матчі з Ліверпулем і був зайнятий якраз своїм переїздом. Невідомо скільки цього разу заплатять за оренду футболіста, але сам він до сих пір носить звання найдорожчого кіпера в історії. За його трансфер Челсі зго часу заплатив 80 мільйонів євро. Замінити Аріса Балагу повинен досвідчений Каспер Шмейх який в 36 років продовжує бути основним муніцією і за якого не потрібно буде багато платити? Вестхем продовжує цементувати півсахиз після продажу Деклана Райса. а Одразу після Едсона Альвареса клуб презентує Ворда Прауза за капітана та лідера Саудгемтона. Не пошкодують 35 мільйонів євро. Футболісту 28 років, і чесно кажучи, він давно вже був переріс рівень святих. Евертон підібрав зірку ліце Джека Харрісона. 26 річна англійця взято в оренду. Грає він на фланзі півзахисту і оцінюється в 22 мільйони. В минулому році у нього 14 результативних дій в 40 матчах. Для це те, що треба. Оксан Чемберленд опинився аж в туреччині. Півзахисник Ліверпуля отримав статус вільного агента і тепер буде грати за Бешектаж. Йому 29 років. Неймар продовжить кар'єру в Альхілялі. Повідомляє інсайдер Фабрісі Романо. Нападник вже цього тижня відправляється в Саудівську Аравію. Його контракт буде розрахований на два роки. Бразилець гратиме Вальхілялі під м номером. ПСЖ отримає за трансфер суму трохи менше як 100 мільйонів євро. Медогляд вже завершений. В свою чергу Аля Хлі досяг угоди щодо переходу півзахисника Наполі П'єтра Зелінського. За інформацією, джерела трансфер 29-річного поляка обійдеться саудитам в 32 мільйони євро. Зелінський підпише контракт на три сезони зарплатнею у мільйонів євро на рік. Він виступає за Наполі з 2016-го. Саме його вважали в минулому році одним із тих гравців, хто вніс найбільший вклад чемпіонства серії А. Но, як завжди, трохи відволіктися від навколишнього та зарядити на своїх краще всього з моїми партнерами Свавбет, у яких зараз доступний топовий бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит. До того ж, Швавбет активно допомагає ЗСУ. А отже, взаємодіючи з ними, ми наближаємо нашу перемогу разом. Першим голом в Казахстані відзначився експівзахисник збірної України Євген Вакаренко. Також дебютував поріжним Артем Бісєдін, який вперше вийшов на заміну після того, як залікував усі свої травми. Забити Артему поки що не вдалося. Євгенії Макаренко забіває вторий гол в тамачі. В Німеччині відбувся матч команд Байера та Борусі. Ю-19 для нас він цікавий тим, що з Леврокузенців грає екс воротар Динамо Київ Олександр Петренко, а за шмелів екс нападник Шахтаря Данило Кривсун. Але це не завадило йому забити свій гол і принести Борусі перемогу. Обидва футболіста покинули Україну через війну. Лівакузно штрафом да і заспасіц альзопвісфен Вольтен. Не Вольтнтувазні Цвайцоноль. Феди Боросія Дотмун. hier so ein bisschen das Genick in никиді dieser... забенфіка провела перший матч після трансферу Анатолія Трубіна, в якому сенсаційно поступилася Боавішті, пропустивши аж на 14-й компенсовані хвилині. Сам Україний залишився навіть поза заявкою і продовжує спокійно займатися переїздом. Що цікаво, головний тренер Рів вже сказав, що цей трансфер не давить на нього, і ніхто з керівництва ставити Трубіна на основу його не змусить. А кіпер буде грати тоді, коли стане повністю для цього готовим. Що можливо насправді найкраще, краще, враховуючи, який тиск бува на вартарів у разі якоїсь навіть незначної помилки, як, наприклад, могло б трапитись з Анатолієм у цьому матчі. Матч проти Аріса може стати останнім для Мірчі Луческу стані «Динамо Києва. Про це говорили раніше, але зараз підтверджують цю інформацію майже всі українські інсайдери. Справа в тому, що виліт від греків спочатку здавався малоймовірним, але перший матч між ними показав, що це більш ніж реально. Тому гір Сурків вже попередив Румуна, що якщо це все ж таки трапиться, то вони припинять співпрацю навіть з рахуванням виплати немалої компенсації. До речі, саме вона стримувала президента від такого кроку раніше вже навіть назвали хто стане заміною для Мірчі. Буде це очікувано Олександр Шавковський, якого добре сприймає колектив та фанати, як і який в гарних відносинах з Суркісом. І ось тут постає цікаве запитання. А чого хочуть більше фанати Динамо, гри у лізі конференції чи звільнення Мірші Лучіску? Діліться своєю думкою в коментарях під цим відео. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український Ютуб. Дякую ще раз та до нових зустрічей.